Наше місто славиться своїми спортивними успіхами та досягненнями. В Коростені проводяться різні змагання, турніри, чемпіонати як міського, обласного, так і всеукраїнського рівнів. Підтвердженням цьому є урочисте відкриття всеукраїнського чемпіонату з баскетболу. За останні роки коростенська юнацька баскетбольна команда виросла в професійному плані.
Передніх два тури відбувалися у місті Києві, а цей тур був спланований у місті Луцьку. А Луцький відмовився по певним якимсь причинам, і якраз у нас випала нагода прийняти це змагання у місті Коростені. Така подія відбувається вперше. Сьогодні команда знаходиться на п'ятому місці серед дев'яти команд. І бажаємо про те, щоб вони зайняли як можна найкраще місце.
В нашій групі брало участь чотири команди з Черкас, Луцька, Кременчуга та Коростеня. Хлопці Коростенської ДЮСШ зіграли дві гри. В поєдинку з черкаськими гостями перемогли з рахунком 92-63. Гра з спортсменами педучилища Кременчуга закінчилася з рахунком 58-49 на користь наших хлопців. Юнацька команда Коростенської ДЮСШ закріпилася на п'ятому місці в турнірній таблиці чемпіонату України.